Відсьогодні у закладах загальної середньої освіти Кременчука розпочалося надання безкоштовного гарячого харчування для учнів перших-четвертих класів в рамках програми першої леді України Олени Зеленської.
Це відбувається за ініціативи першої леді Олени Зеленської. На Кременчуцьку територіальну громаду виділено більше 16 мільйонів гривень для забезпечення гарячим харчуванням всіх учнів перших-четвертих класів. І від сьогодні вже 75% закладів освіти розпочали це харчування. Ну, ви побачили, що сьогодні це вперше відбувається для таких учнів. Це організаційний ще процес, але наші працівники справилися з цим. Порції накриті вчасно, діти задоволені.
Увесь раціон шкільних їдалень збалансований та містить усі необхідні елементи для здорового розвитку дітей. А найголовніше, що малечі смакують такі страви шкільних кухарів.
Вона дуже смачна. Я сьогодні їв картоплю, мені подобалося більше всього картопля.
Мені дуже все сподобалося, то це дуже гарне, ну, дуже корисне і ну, мені все сподобалося. І котлети, і картопля, і салат.
Тут перший раз я от прийшов, мені тут дуже сподобалося. Тут мої любимі котлети, вони мені дуже сподобалися, я все з'їв. Ну, тут хороша їда, я хочу сюди ще раз прийти.
Метою програми першої леді Олени Зеленської є забезпечити різноманітне, збалансоване та якісне харчування в закладах освіти, сприяючи соціальному захисту вразливих груп населення та формуючи навички здорового харчування у дітей. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.